Консультація для тих, хто виховує дітей на тему «Як соціоігрова технологія впливає на розвиток навичок спілкування». Вашій дитині важко знаходити спільну мову з однолітками? Вона не може розуміти емоції інших? Через слабо розвинені навички комунікації вона стала відставати від однолітків у навчанні? Тоді спробуйте розвинути в неї відсутні навички за допомогою соціоігрової технології, а простіше сказати, спеціальних ігор та вправ. Адже відомо, що особливе місце в процесі формування соціалізації компетентності наших дітей займає ігрова діяльність. Коли дитина грається, приймаючи на себе різні ролі або відтворюючи продуктивну якусь діяльність, ті чи інші ситуації проігруючи і способи поведінки у грі, соціалізація проходить природньо і успішно. Граючись, дитина легше встановлює контакти з однолітками і зв'язок зі світом дорослих, вчиться виражати свої емоції, з'являється прагнення до творчості. У грі відображаються найбільш значущі події життя дитини. Вона щиро переживає все, що уявляє в грі. Пропоную вам переглянути десять ігор, в яких діти розвивають навички комунікації, вчаться знаходити спільну мову з тими, хто їх оточує. Презентація. Ця гра безумовно сподобається дитині. Запропонуйте їй виступити перед членами своєї сім'ї. Вона може продемонструвати їм свої вироби, або прочитати вірш, або заспівати якусь пісеньку. Чим швидше вона навчиться вільно говорити на публіці, тим краще. Це допоможе їй упоратися із страхом публічних виступів, який часто зустрічається у дітей. Що відбувається на картинці? Ця гра добре розвиває комунікативні навички дитини. Запропонуйте їй у деталях описати, що вона бачить на зображенні. Кольори, людей, дії, які там відбуваються. Старші діти можуть уявити, що відбувалося до цього, що станеться далі. Дана гра розвиває уяву і логічне мислення дитини. Закінчіть історію. Почніть історію і запропонуйте дитині її закінчити. Якщо вона ще маленька, розкажіть лічилку, запропонуйте придумати інше її закінчення. Дана гра добре розвиває словниковий запас дитини.
Імпровізація. Напишіть на аркушах паперу кілька тем, які цікавлять дитину. Покладіть їх у коробку. Запропонуйте їй узяти одну записку і кілька хвилин говорити на дану тему. Згодом малюк навчиться говорити на більш складні теми. Придумай історію. Діти дуже люблять придумувати різні історії, а також їх слухати. Перед початком гри розкажіть дитині короткий зміст будь-якої книжки. Потім покажіть кілька ілюстрацій з книги. Запропонуйте їй розташувати картинки підряд. Коли вона зробить це, попросіть розповісти історію за картинками. Емоційні шаради. Напишіть на картинках назви емоцій, або якщо дитина ще не вміє читати, просто намалюйте смайликами різні емоції, такі як щастя, смуток, злість, нудьга, страх та інші. Запропонуйте дитині взяти картку і, не кажучи ні слова, зобразити пантомімою емоцію. Ця гра особливо корисна для дітей, які погано розрізняють емоції за виразом обличчя. Зміна лідера. Цю гру дуже часто використовують в соціоігровій технології під час роботи дітей у малих групах. Ця гра вчить дітей звертати увагу на невербальні сигнали. Одна дитина грає роль лідера або капітана, стає в центрі кола, наприклад, вона робить якусь просту дію. Ну, наприклад, плескає в долоні або тупає ніжками. У той же час вона зображує якусь емоцію, посміхається, хмуриться, злиться тощо. Усі в колі повинні повторити дії капітана або лідера, який показує дії. Потім лідер повинен знайти собі заміну і подати знак, підморгнувши йому або плеснувши в його сторону. Лідер замінюється, і тепер усі повинні повторювати дії нового лідера. Телефон, або ще, як ми звикли називати цю гру, зламаний телефон. Це класична гра на розвиток комунікації у дітей. Діти розташовуються у колі. Перший гравець пошепки вимовляє фразу на вухо другому. Почута фраза передається ланцюжком. Після цього перший гравець вимовляє фразу, яку він передав другому, а останній – почуту фразу. Найчастіше ці фрази відрізняються одна від одної.
Наступну гру можна умовно назвати двадцять запитань. Число – це не головне. Головне, щоб ставити дитині правильні запитання. Ця гра вчить дитину ставити прямі запитання. Гравці сідають у колі. Один сідає в центрі кола або стоїть, як йому зручно. Хто сидить у центрі, повинен загадати людину, місце або предмет, а решта гравців вгадати його. Гравці можуть поставити дитині певну кількість запитань, яку обговорили напередодні, на які можна відповідати тільки так або ні. Якщо після заданих усіх питань ніхто не може відгадати задуманий предмет, дитина в центрі кола вважається переможцем. Угадай предмет. У цю гру грають від п'яти до семи осіб. Одному гравцеві зав'язують очі, він стає в кутку. Виберіть предмет, який необхідно вгадати. Решта гравців повинні по черзі називати ознаки цього предмета. Гравець із зав'язаними очима при цьому може ставити запитання. Ця гра вчить дитину описувати предмет. Під час ігрової діяльності педагог створює ситуацію, коли дітям хочеться довіряти один одному і своєму власному досвіду, внаслідок чого відбувається ефект добровільного навчання, навчання та тренування. Ігри на комунікацію – ефективний спосіб навчити дитину чітко і лаконічно висловлювати свої думки. Подібні ігри також добре допомагають зміцнити зв'язок з дитиною. Тож я вам бажаю, щоб ваші діти ніколи не знали труднощів під час спілкування з однолітками та дорослими. Дякую за увагу. До побачення.